Привіт, мій друже! Тема нашого заняття – сила доброти. Для початку пограємо в гру «Хто буває?». Хто буває сильним? Сильним буває чоловік, козак, штангіст, силач у цирку, слон. Спробуй навести свої приклади. А хто буває слабким? Слабкою буває дитина, жінка, дівчинка, горобчик. Спробуй навести свої приклади. Це ми говорили про фізичну силу. А доброта має силу? Для початку давай розберемось, що ж таке сила, а що таке доброта. Сила – це можливість робити або здійснювати що-небудь. Доброта – це чуйність, душевне ставлення до усього живого, прав-, прагнення робити добро. Вона пов'язана з іншими гарними якостями, такими як людяність, шляхетність, вічливість, вихованість, турботою, співчуття, доброзичливість, уважність і терпіння. Доброта іноді вимагає мужності. А от щоб детально розібратися, що таке сила доброти, уважно прослухай казку Михайла Пляцковського про комашку, яка мріяла стати великою. Не дивуйся, будь ласка, що маленькій комашці присвячена ціла казка. Так, комашці, звичайнісінькій, такій крихітній, що їй навіть ім'я забули дати. Чим же вона прославилася? Про це потім. А спочатку про мрії. Адже у кожного є своя мрія. Чи не правда? Наприклад, тигриняті смугастикові дуже хочеться літати, але у нього немає крил. Зебрі тельняшці набридло бути смугастою, як матрац. Ночами їй сниться, ніби вона стала коричневою, такою коричневою, що приємно в дзеркало на себе подивитися. У комашки теж була мрія. Вона мріяла вирости, перетворитися з маленькою-прималенькою на велику-превелику. Ти не знаєш, в якій аптеці продаються чарівні пігулки для росту? Спитала комашка в равлика Непоспішайка. Не знаю, відповів равлик. А що, вони тобі дуже потрібні? Дуже, зітхнула комашка. От би мені стати, нехай не такою величезною, як слоненя Лус, але принаймні не меншою за носорога Туптупа.
А на що тобі це? Що ти говориш, не поспішайко? Мені б відразу почали помічати, зі мною віталися при зустрічі. Хіба в цьому щастя? Похитав головою равлик не поспішайко. А хто знає, в чому воно? Задумливо промовила комашка. Але якщо тобі невідомо, в якій аптеці продають, продаються чарівні пігулки для зростання, то нам нема про що розмовляти. То на тому вони і розійшлися. А через деякий час трапилось от що. Носоріг Туп-Туп смажив яєчню із сорока яєць і забув вимкнути електричну плиту. Що буває в таких випадках, всі, звичайно, знають. У таких випадках стається пожежа. Злякався носоріг Туп-Туп, став на поміч кликати. Прибігли звірі, і крокодил Зубастик, і жираф Довгоший, і тигриня Смугастик та ще багато інших. Прибігли і стоять, стоять і дивляться, дивляться, а будинок горить. Будинок горить, і ніхто не гасить вогонь. Ніхто не гасить вогонь, тому що всі розгубилися. Одна комашка не розгубилася, полетіла кликати рятувальну команду. Прилетіла вона, бачить, слони-пожежники в своїх касках в доміно грають, і ніхто з них навіть вухом не веде. Пожежа! Запищала комашка. Рятуйте, допоможіть! Де пожежа? Що горить? Сполошилися пожежники. У носорога Туп-Тупа будинок палає, не гайте часу, мені його дуже шкода. Зі сльозами на очах кричала комашка. Взяли слони бочки з водою і помчали на допомогу. Витягли з вогню носорога Туп-Тупа, а пожежу водою з хоботів погасили. Адже якщо у пожежників є хоботи, то ніякі шланги і брандспойти їм не потрібні. Дуже задоволена була комашка, що пожежники врятували носорога Туп-Тупа. І від радості вона в повітрі всякі там сальто-морталі виробляла.
Але її раніше ніхто не помічав і ніхто не здогадувався, що це вона, комашка, пожежників покликала. Тільки равлик Непоспішайко знав про це. Ти молодець, комашко, похвалив він. Ти не розгубилася в хвилину небезпеки і врятувала життя носорогові Туп-Тупу, який мало не загинув через свою яєчню. І я ж сьогодні напишу замітку в нашу місцеву газету і попрошу, щоб її на першій сторінці надрукували. А що я такого зробила? Здивувалася комашка. Нічого особливого. От якщо б дістати чарівні пігулки для росту. Навіщо тобі якісь пігулки? Сказав равлик Непоспішайко. Ти маленька-прималенька, проте в тебе велике серце, а це найголовніше. Друже, пригадай, якими були мрії у казкових персонажів? Тигриня Смугастик дуже мріяло літати, а зебра Тільняшка не хотіла бути смугастою, а мріяла бути коричневою. Розкажіть про мрію комашки. Комашка мріяла з маленькою-маленькою перетворитись на велику-велику. Що трапилось в носорога? Після того, як носоріг смажив яєчню, він забув вимкнути електричну плиту і сталася пожежа. Як поводилися звірі? Звірі стояли і дивились. Ніхто нічого не робив, бо вони розгубились. Що стала робити комашка? Комашка полетіла і почала звати на допомогу слонів-пожежників. Чому комашку можна назвати сильною? Тому що комашка, незважаючи на свій маленький розмір, не розгубилася в складній ситуації. Тому доброта – це енергія, яка наповнює все навколо позитивними емоціями і робить світ прекраснішим. Даруй добро, роби світ прекрасним.